блядь, ну ти, ти, йо, сука, блядь, ну пі...
Це чого ти так кажеш?
Ну, блядь, ну, вибач.
О, оце такий тон я хочу від тебе чути, чел.
Ну, будь ласка. Я понимаю, що є.
Потому що ніхуй мене грузить, вибачився і сидиш терпиш, на. Поняв чи ні?
Їбало, блядь,
Яке їбало, сука, я тебе питаю, на.
іди нахуй,
Куда на я тебе питаю, мені йти, я куди хочу, туди я йду, мені не треба вообще казати, розумієш?
кацапів в рот їбав. Я кацапів в рот їбав.
Я на теремках живу, сука, що ти мені зробиш?
Кацапів в рот їбав. Лучше жертву п'яний блядь.
Зато я, сука, сижу на і не курю, розумієш? І сплю, і ліжко у мене не воняє сигаретами, йо. Просто щоб ти розумів, я тобі сказав про Русь, про хрещення, сука, рік я тобі назвав.
Ти кацап.
Я тобі все сказав, що мав, сука. В річку завів Володимир Великий, і все. Нема іншої інформації. Яка на релігія до цього? Про що вона говорила? Як релігія може говорити, у неї рота нема, вона не людина. Ти розумієш чи ні? Не буває такої хуйні. Ти кажеш бред якийсь йо. І вообще, ти не розбираєшся сам в питанні. Що ти вообще від мене хочеш? Ти просто, ти не знаю, підніми архіви. Підніми архіви, подивись, спитай у батьків, спитай у старшого покоління, у попереднього. Ти мені насипаєш хуйню просто якусь, чел. Ти вообще, ти не розумієш, про що ти говориш. Ти, ти на мене наїхав, ти сам, ти сам не без гріха, розумієш? Ти у мене в оці бачиш бревно?
Ти москаль завод.
Чи ні, почекай, ти у мене бачиш щепочку, а в себе бревна не помічаєш, чел.
Їбав, їб, буду їб москаль.